Сотні дерев, різноманіття рослин та з десяток червонокнижних видів. Усе це в одному з найбільших та найстаріших ботанічних садів України, який розташований у Кременці. Йому вже понад 200 років. Цьогоріч весна, кажуть, несподівана, тому заквітувало усе разом. І тюльпани, і нарциси – види, які зазвичай розквітають порізно.
Погода вносить свої корективи. Як було дуже тепло, в нас різко все зацвіло, а зараз трошки так призупинилося, ну, тому що температура, відповідно, впала. Звичайно, що впливає на рослини, але це не катастрофічно.
Нашу увагу одразу привертає гінкго білоба – реліктова рослина.
Його листя там роблять витяжки з листя на стойки, от, лікують різні хвороби, нервове виснаження, зокрема.
Піднявшись пагорбом вище, розгортається сад ароматів. Таку назву вигадали неспроста.
І тут висаджені рослини, які володіють фітонцидними властивостями або в своїх частинах, там, плодах чи стеблах мають ефірні олії, які при доторканні до них чи при температурі, коли навколишнє середовище підвищується, так температура, вони виділяють оці ароматні масла.
Таким чином відвідувачі можуть відпочити, порелаксувати чи набратись нової енергії. Тут, кажуть, росте м'ята, шавлія, меліса та лаванда. А ось у підніжжі декоративні рослини – актинідія, або, як її ще називають, маленькі ківі, страусове перо та рослини, занесені до Червоної книги України. Їх тут можна побачити вперше. Підіймаємось природніми східцями до експозиційної ділянки з рододендронами. Їх тут близько 40 різновидів.
Коли потрапляєш в ботанічний сад, значить час має сповільнитися. Треба проходитись легенько, тихенько, помаленько, щоб відчути оцю всю красу, яка нас оточує.
Підіймаємось вище, звідки відкриваються мальовничі краєвиди міста Кременця, Кременецьких гір і Малого Полісся. Показують нам і найпопулярнішу локацію цього місяця – сад магнолій. Директорка каже, вони можуть цвісти різними кольорами – білим, бусковим, кремовим та рожевим.
Тут зростає 11 видів магнолій, роду магнолій. Одні з них, ви бачите, вже переквітували, а інші ще продовжують квітувати. Саме перша зацвітає магнолія кобус. Її в нас тут багато екземплярів, і коли вона цвіте, весь сад потопає в такому білому, в білих хмаринках, так можна сказати. Дуже красиво.
Та поки перецвітають одні магнолії, квітнути починають інші. А тому відвідують це місце краяни і гості міста з особливою цікавістю. Родзинкою ботанічного саду є його арт-об'єкти – скульптури «Закодоване послання» чи, до прикладу, трон природи. Працівники Кременецького ботанічного саду кажуть, найбільше буяння квітів та дерев очікують у травні-червні, а прийти сюди можна у будь-який час.